Команда «Інтера» продовжує роботу в ефірі єдиного марафону. Я Лілія Налягака. На часі випуск новин. Вдосвіта російська армія обстріляла Харків. Відомо про п'ятьох постраждалих, серед них дитина. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, пролунало щонайменше п'ять вибухів у Слобідському та Холодногірському районах. Загорілося у кількох місцях. В Холодногірському районі пожежа спалахнула в адміністративній будівлі. Вона почала обвалюватися. Поруч припарковані численні автівки. На місці працюють рятувальники. Семеро людей загинули, шістнадцять поранені внаслідок вечірнього удару росіян по Харкову. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог поцілив у триповерховий житловий будинок на Салтівці. Попередньо удару завдали ракетою «Іскандер». Серед поранених – одинадцятирічна дитина. Один чоловік перебуває у тяжкому стані, решта госпіталізованих у середньому стані. Пошукові роботи досі тривають. Як наголосили в ОВА, росіяни цілеспрямовано цілили по цивільному об'єкту. Постраждалі і жертви винятково цивільні.
Я была дома, бах, серая, э, серый туман. Я к дверям, двери закрыты. Хорошо, что первый этаж. А так, слышу, Вадим, у нас немножко колечко с десятой комнаты. Вот, у нас три окна уцелело. Все, э, ступеньки упали. Люди начали друг друга помогать. Это с работы. Помогите, люди добрые, что нам теперь делать?
Попередньо декілька десятків осіб були всередині момент влучання ракети. Це приблизно там від двадцяти до сорока людей. Наразі на місці працюють рятувальники, які розбирають завали. Після закінчення їх роботи на місці будуть працювати слідчі поліції, прокурори, які будуть здійснювати документування злочинів, які вчиняє Росія.
Воєнний злочин Росії задокументували поліцейські у Дружківці Донецької області. Там росіяни застосували проти цивільних З Р К С триста. Внаслідок ворожої атаки поранено чоловіка, а ще пошкоджено двадцять дев'ять житлових будинків в одному з приватних секторів міста. У поліції кажуть, російська армія цілеспрямовано знищує мирне населення.
Ну, шесть двадцать восемь, может, шесть тридцать, вот так пролетело. Утром э, решил в подвал занести. Как только зашел в дом, произошел взрыв. То есть, если бы я был бы здесь, в самом эпицентре, то я пострадал бы так более сильно. Все же строились, к чему-то стремились. А сейчас ух, и всего, ну, не всего нету, хоть дом целый остался, так все остальное.
Ну, вот видите, вот шифера нет. Что стекла достаю. Может быть, каким-то образом пленку приклеить, что ли, или...
Без світла, води та газу живуть мешканці Сіверська, що на Донеччині. Місто розташоване між окупованим Росією Сєвєродонецьком і підконтрольним Україні Слов'янськом. Нині населений пункт під постійним вогнем росіян. Утім, далеко не всі місцеві хочуть евакуюватися.
Ось.
Це сто п'ятдесят другий калібр.
сто п'ятдесят другий калібр.
Гаубиця.
Гаубиця. Гаубиця сто п'ятдесят другого калібру. Це десь, напевно, з боку, зі сходу, зі сторони Ен Пе Зе. Десь звідти. Це приблизно сім-десять кілометрів від звідси.
Вирви від снарядів, понівечені будинки, зруйновані господарські споруди. Нині росіяни обстрілюють Сіверськ із нещодавно захопленого нафтопереробного заводу в Лисичанську. З травня тамтешні жителі сидять без води, газу і світла. З продуктами допомагають волонтери.
Хлебушек. Крупы, макароны, там, тушенка. Все, все, что можно покушать, все для того, чтобы люди кушали. Не скоропортящиеся продукты, так сказать.
Попри відсутність нормальних умов, попри постійні обстріли і ризик для життя, місцеві не хочуть полишати своїх домівок. Мовляв, скільки себе пам'ятають, жили тут. вісімдесятичотирирічна Євдокія розповідає, якою тяжкою працею діставали все, що нині так безжально нищать росіяни. Утім, каже, найбільше шкода молоді, яка того життя ще й не бачила.
Жалко дітей, дітей, солдатів жалко. Покоління погибає, покоління. Ми то вже одійдемо. Нам вже все одно. А дітки, дітки.
Бажання виїжджати особливо нема і в молодших людей, кажуть, не хочуть знову все починати з нуля.
Я здесь родился, здесь мои родители. Вся моя родня отсюда. Куда я поеду? Работал здесь. И числюсь до сих пор на работе. А там куда? Все с чистого листа. Все, что нажито здесь. Бросать. М.
До зими Україна має намір евакуювати дві третини жителів із контрольованих нею територій Донецької області. Евакуація обов'язкова, проте жителі можуть від неї відмовитися, заповнивши форму заяви про свій намір залишитися.
шістнадцять ракет «Калібр» тримає на поготові Росія у Чорному морі. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Там укотре попередили про небезпеку ракетних ударів. Крім цього, у прибережних зонах нині підвищена мінна небезпека. На морі шторм, міни можуть дрейфувати, зокрема й до берега. Щодо ситуації на лінії фронту, то вона у південній операційній зоні складна і напружена. Як повідомили в оперативному командуванні, росіяни намагалися захопити спостережний пункт українських оборонців. Утім, наші захисники змусили ворога відступити. Російські війська тричі атакували з повітря, завдали авіаційних ударів по наших позиціях вздовж лінії зіткнення. Українські воїни відповідають вогнем.
Наша авіація продовжувала практику атак опорних пунктів та районів зосередження ворожої сили, озброєння та техніки. Такі ураження нанесено в районі Нововознесенського та Олександрівки, відповідно. В рамках виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань ворог втратив двадцять дев'ять рашистів, самохідну гармату двохсот третього калібру «Піон», п'ять одиниць броньованої та автомобільної техніки, а також склад постачання боєкомплекту в Білогірці. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Колабораційна діяльність, викрадення людей, обстріли населених пунктів, захоплення адміністративних будівель. Такі воєнні злочини росіян проти мирного населення Херсонщини фіксує поліція. Зокрема, з ер ес зе ве російська армія обстріляла Ольгине, Потьомкине, Новопавлівку, Білоусове та Нововоронцовку. Є поранені. У селі Коробки та на ка пе пе Армянськ російські військові викрали людей. Їхнє місце перебування невідоме. Крім того, окупанти забрали в людей автівки, трактори, обікрали будинки, забрали сейфи зі зброєю та побутову техніку. У Бериславському районі російські військові розграбували фермерське господарство, а поблизу села Геройське Скадовського району на міні підірвався автомобіль з цивільними, які намагалися евакуюватися на підконтрольну Україні територію. Водій та пасажирка загинули, ще один пасажир отримав тяжкі травми. У тимчасово окупованому Криму росіяни після вибухів успішно переміщують свої літаки та вертольоти вглиб півострова та на аеродроми Росії. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. Передислокація техніки почалася після серії вибухів на аеродромах Саки та Гвардійське. Йдеться щонайменше про двадцять чотири літаки та чотирнадцять вертольотів. Удари по військових складах та базах в тимчасово окупованому Криму Росія називає терактами і робить це, щоб відволікти увагу світу від закликів Києва визнати її державою-спонсоркою тероризму. Так вважають в Інституті вивчення війни. Окупанти днями на півострові викрили нібито осередок Хізб ут-Тахрір. Однак жодних доказів причетності до партизанського руху не надали. Аналітики припускають, що надалі Росія пов'язуватиме удари по військових об'єктах з ісламським екстремізмом. Протитанковий ракетний комплекс «ПТУР», осколково-фугасні снаряди, протитанкові та протипіхотні міни, постріли до ер пе ге. Цілий схрон зброї, який залишили російські окупанти, виявили українські прикордонники в зоні відчуження, а саме в населеному пункті Запілля Київської області. Після перевірки стану два ящики зброї передадуть силам оборони України.
Президент Володимир Зеленський прийняв вірчі грамоти у послів Киргизстану, Румунії, Бельгії та Іспанії. Церемонія за традицією відбулася на території національного заповідника Софія Київська. Президент привітав послів з початком їхньої дипломатичної місії і подякував за підтримку суверенітету і територіальної цілісності української держави. А ще відзначив важливість того, щоб у цей час, складний для України, працювали представництва дружніх країн. Низка авторитетних американських експертів, військових та дипломатів закликали США рішуче допомагати Україні зброєю. Вони наголосили, що у війні Р Ф проти України настає вирішальний момент. Про це йдеться у їхній спільній колонці, опублікованій у виданні The Hill. Серед співавторів колонки колишні головнокомандувачі Об'єднаних сил НАТО у Європі генерали Філіп Брідлав та Веслі Кларк. Підписанти зауважують, адміністрації Байдена вда- вдалося успішно об'єднати союзників США для того, щоб надати Україні значні обсяги військової допомоги. Проте потрібно, щоб країни НАТО усвідомлювали необхідність підтримки України у довгостроковій перспективі. Данія має намір